Літо, спека, жнива, привіт. Так як уже скоро починаються жнива, то до нас відповідно приїхав новий комбайн, а саме Case 9120. Цей комбайн обладнаний дуже потужним двигуном на 360 кінських сил. До порівняння, наш старий комбайн обладнаний двигуном тільки на 140 кінських сил. Гляньте на цю магнатську кабіну. Дуже гарно. Також до нього йде жатка 9-метрова Case 3020 FT. FT, буква F у слові FT означає flex. Комбайн предназначений для збору зернових культур, таких як соя, соняшник, кукурудза, пшениця, ячмінь, соя, горох, ріпак. Коротше, всі культури, що можна, ті він і збирає. Бункер у цьому комбайні на 10 тонн і 200 кг ємності. Злазить із нього доволі просто. Головне робити це обережно, а то можна упасти. Гляньте на цей двигун. Скажіть, не маленький. Так, не маленький. Також дивіться, який тут вигрузний шнек. Скажіть, маленька вихлопна труба. Також, якщо залізти сюди, ми побачимо маленький зерновий бункер і також немаленьку вихлопну трубу. І дуже маленький двигун, звичайно. Також дивіться на маленький фільтр. Коротше, в цьому комбайні все маленьке, все велике. Тому можемо переходити до його жатки. Задні колеса тут стоять Мішелін, тут стоять від такого бренду шини.
Переходимо до жатки. One, two, three, four, five, six, seven, eight, one, 10. I am Yarik, I speak English. Якщо що, я жартую, я не говорю англійською. І тут жатка 9-метрова. Я це дарма рахував, тому що я це і так вже знаю. Також будемо тягати ми цю жатку одним цікавим трактором, про якого я вам не розкажу. Да. Тут ми більше 25 кілометрів їхати з цим візком не можна. Ось і все. Відео прийшов кінець. Буде робота, будуть більше цікавих відео. Тому всім до скорих зустрічей.